Сонік Бум. Механічний костюм.
Ей, він нас доганяє!
Ой, мені вже справді стає страшно.
Що там таке було?
Схопив Тейлза! Ніхто з нас...
Треба звідси вшиватись!
Ви справді думали, що зможете так легко втекти?
Ох!
О, а! І Сонік знову переміг. Хто буде наступним хижаком?
Черга Стікс. Гей, а де вона?
А я внизу. І ви повинні це побачити.
Ми не купимося. Це старий прийом з книжки «Хижак джунглів».
Хотів почитати. Хороша?
Принаймні краще за фільм. Кіношники використовують старі прийоми. Вже давно час придумати щось новеньке.
А народ?
двісті п'ятдесят каналів і тільки тут щось цікаве. Хіба що хлопець, який кричить на всіх у ресторанах. Він класний.
А тут темно.
Я можу це виправити.
Ух ти!
Як думаєте, хто це малював?
Ілюмінати, люди-ящірки, червомовці. Хто це сказав?
Ти, Стікс.
Вони хочуть, щоб ти так думав.
Як на мене, це більше схоже на стародавнє письмо.
І що це значить?
Вони хочуть, щоб ми пішли туди.
Ти так вирішила, бо добре знаєшся на археології?
Ні, туди вказує ота стрілка.
Ух ти! Схоже на те, що він хоче дати нам п'ять.
А, там злий робот! А, вибачте, перебільшую. А, там робот!
Це не робот, це механічний костюм.
Схожий на мене. А вони були молодці. Гарний смак.
Треба його перевірити.
Що таке?
Набридливі ондатри! Ви захопили своєю печерою і не помітили, що за вами увесь цей час стежив замаскований бот-шпигун.
Класне маскування!
Ой ні, він там.
Я збив би силове поле, але тут слабкий сигнал.
Сподіваюсь, ви не любите кисень, бо його там у вас дуже мало. <laughs> Добре, несподівано. На щастя, є план Б. Взагалі-то план Мега Б. Б значить бот, якщо не дійшло. Та думаю, дійшло.
От класний костюмчик.
Навіть я визнаю, що це круто. Я, я не покинув би вас у печері. Збирався кликати на поміч. Я кричав би якось отак. Поміч!
Соніку, що ти робиш? Стій!
На мене щось найшло.
Знаєте, я часто під приводом прання ухиляюсь від битви. Але зараз мені справді треба прати.
Виявилось, вона весь час була у мене в роті.
Привіт!
Нащо ти ходиш у залізяці?
Вона краща за всі винаходи Тейлза, правда ж?
Гей!
Оу!
А! Сучасні діти такі невиховані і ходять у якихось незграбних залізяках. Пристебнися!
Та зараз. Ти диви, близнючки. Привіт, Персі. Стейсі. Ха-ха-ха-ха.
Вибачай.
Пошукаймо артефакти, які можуть підказати, що відбувається з Соніком. Звісно, я головний експерт, тож не засмучуйтесь, якщо нічого не знайдете.
Золоті дублони!
Кістки динозавра.
Ось і схема механічного костюма.
Схоже, в цей костюм закладено програму симбіонта, яка захоплює власника. Тому ти й став таким агресивним.
Ух ти, не може бути.
Наші предки були просунуті. Звісно, як на предків.
Ні, а ще називаєте себе моїми друзями. Та ви ж просто хочете забрати у мене костюм. Я знайду інших друзів. Бувайте!
Що відбувається? Оу, Сонік, якісь ти не такі проблеми.
Пропоную стати партнерами.
А, мені треба подумати. Я згоден бути партнером. Отже так, якщо не заплатите мені, ну, скажімо, трохи грошей, точніше багато, я рознесу все село.
А я тебе не боюся. Ось зараз з'явиться Сонік і знешкодить тебе.
Жени гроші, мер, або всі відчують мій гнів.
Ха, наш гнів, він про нас обох. А!
Пригадай, ти був моїм почесним гостем на благодійному сніданку.
У тебе рівно доба, або я знищу тут усе.
Тобто ми. <laughs> Соніку завжди. Ого, Соніку, ти так класно побалакав з мером, і сила твого костюма неймовірна. Та вибач, я мушу йти. Забув вимкнути генератор. Орботе, К'юботе. Ви бачили того Соніка? Мені треба поцупити його костюм, і я здобуду силу.
Не думаю, що це супер ідея, бос.
Чому це?
Бо Сонік почув кожне слово, яке ви сказали.
Ти такий самий, як і решта, і костюм тобі не поможе.
Ні-ні, я просто перевіряв відданість своїх слуг. Хотів дізнатися, чи повірять вони, що я можу зрадити друга. Ха-ха-ха. Погані роботи. А, а, а.
Ну, і де мої гроші?
Ти ж дав мені рівно добу.
А ти мусив скасувати податок на чилі доги. Тож ми обидва розчаровані. Жени гроші!
Не так швидко, Соніку.
Погляньте, хто тут у нас.
Ми не можемо битися. Сонік наш друг. Я добряче подумав і вирішив, що можна битися.
Згідно зі схемою, костюм захищений з усіх боків.
Так, все зрозуміло. Коли що, я буду у своєму бункері.
Але коли костюм виводить бластер на максимум, він забирає енергію захисту і стає дуже вразливим.
Якщо ти зможеш у цей час залізти у костюм, ти дістанеш чіп симбіонта і звільниш Соніка.
Так бункер ніколи не згодиться. Гей, Соніку, я тут!
Схоже, тепер усе було по-справжньому.
Я!
Та годі вже! Зараз ввімкну на повну.
Вперед!
Ану геть, бовдуре! Е! А! Що сталося? Щось не розумію. Якась маячня.
Скоро звикнеш.
Тобою керував костюм. Та не хвилюйся, вже все гаразд.
Що ж, стояти на землі значно краще. Але костюм ще точно згодиться.
То ти зовсім нічого не пам'ятаєш? Навіть тих близнючок?
А близнючок пам'ятаю. Пам'ятаю, що вони не на мій смак.